Усім привіт! А що це? А що це? Це спеціальний випуск розпаковки, де розпаковую оцю велику коробку і дивлюсь, що там. Бо вона більше всіх інших і, можливо, там щось цікаве, на що знадобиться час. Як ви бачили в минулій, а може це майбутнє, як ви бачили в минулій розпаковці спеціального випуску, там було щось серйозне, що варто було дослідження. Е, отаке. Тож, давайте приступимо і подивимося, що в цій коробці. Можливо, тут щось цікаве. А можливо і ні, цей випуск закінчиться дуже швидко. Так, ну запакована вона знатно. Прям скотчем обмотана вся, тут скотча не пожаліли. Це все, це все не е, плівка, це все скотч. Тому тут пробитись через це трохи зусиль потребує. Впорався. Дивимось, що всередині. Ого, тут нормально так товара. Так, Homemade with love. Здоровенний шкіряна сумка. Ще одна. Ще одна. Блін, такі важкі. І тут шкіряні сумки і сумочки. А я думаю, що це все хендмейд, домашня робота, і хтось відправляв комусь типу велике замовлення. От. Ну, сумка жіноча. Так, шкіряна сумка. Класно, капець. Ну, новенька вона. Видно, що вона новенька. Тільки зроблена. Ну, бомбічна, що тут скажеш. І, ну, прям такі серйозні гаманці. І вони якісь різні. Да? Отакий ремінець до неї. Тут от куча відділень. Ну, це така реклама виробника. Не знаю, хто тут виробник, але ну, якісна фурнітура видно. Ну, тисячі півтори коштує такий гаманець. Що це хендмейд і взагалі. Ну, інші відкривати не буду, думаю, вони дуже схожі на ось це, і всередині нічого особливого нема. Ну, такого незвичного, але так. Поки що я не бачу, з якого магазину це все зроблено. Thank you for your order. Але думаю, що по фотографії я спробую знайти якийсь магазин на Etsy, хто це робив і не отримав. Можливо, він його забере, а можливо, я комусь презентую. Отака от була класна розпаковка класних речей в спеціальному випуску. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайк і коментуйте. Па-па!